Дива, на жаль, не сталося. Петицію зараз підписало вісімнадцять тисяч триста людей. Тобто ми з вами за шість днів змогли зібрати вісімсот двадцять чотири підписи. Всього вісімсот двадцять чотири підписи. Будь ласка, зупиніться на цьому відео. Приділіть буквально дві хвилини вашого часу. Додивіться. Ви дуже потрібні родині Андрія Бойчука. Це загиблий захисник, який віддав саме важливе, що в нього є. Він віддав своє життя за свою родину, за свою країну, за нас із вами. Будь ласка, треба ваш підпис, ваш голос. Треба підписати петицію, щоб віддати шану нашому загиблому герою. Насправді дуже сумно. Дуже сумно, коли е, так все відбувається. Е, нам допомагають е, навіть відома співачка.